Як, як у вас зараз станом на ранок справи на, в Полтаві?
Ну, фактично у нас закінчились розбір завалів, працювала дуже велика кількість техніки, більше п'ятдесяти одиниць, двісті рятувальників. Е, наразі працювала над е, розбором завалів. Е, дуже часто у нас були повітряні тривоги, були вимушені люди перериватися, то що ви знаєте, терористи повторно можуть завдавати ударів. Е, всі поранені були доставлені до місць надання допомоги. Скажу так, всі клініки Полтави, як приватні, так і державні, всі вони забиті пораненими, їм надаються допомога необхідна.
Е, власне, вже сказали про те, що буде проведене розслідування цього, цього, цього випадку, тому що це не перший випадок. Чи можна було його уникнути? Що про це кажуть зараз наразі в Полтаві?
Ну, скажу чесно, це питання зараз в Полтаві не коментують, тому що необхідно виконати ту роботу, яку максимально надати допомогу тим, хто залишився живим. І зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб ви ж бачили, що кількість у нас поранених дуже висока. Ці люди зараз потребують максимальної допомоги, медичної, моральної, крові від всіх полтавців, можливо, розселення, тому що люди деякі залишились фактично без житла, тому що уражений був частково і сектор, де у нас там цілий мікрорайон, там більше десяти будинків були уражені.
Mm.
Про це мало говорять, але і там люди постраждали. Тому зараз поки що думки на вирішення першочергових питань. Я думаю, ті питання, які виникають, правильно ви їх задаєте, вже буде, будуть розбиратися з цим пізніше.
Угу. Це, це найбільший обстріл за час війни Полтави. Я правильно розумію?
Це сама велика трагедія в Полтаві. Такого у нас взагалі не було. Так, щоб одночасно фактично в зону жилої побудови досить таки щільної прилетіло два «Іскандера». Ну, це навіть, я не знаю, як прокоментувати це.
Ви, ви згадали медиків, в тому числі приватних клінік. Як взагалі зараз поводяться медики, чи, тобто, як, як загалом, тобто те, то приватні клініки, це їхня ініціатива була прийняти, лікувати. Я так розумію, що це ніхто зараз не питає за гроші фінансування.
Так. Ні. Всі знялися, всі знялися як один, всі е, визначили місця для прийому поранених, всі можливі місця, всі клініки, всі приватні клініки, всі е, лікарі, в тому числі в мене є знайомі лікарі-хірурги. Е, вони працювали всю ніч, не без сну, тому що Така кількість поранених для нашого міста досить значна. Люди потребували термінової допомоги, тому ніхто не дивився ні на час, ні на зусилля, ні на можливості. Всі працювали на межі своїх можливостей для того, щоб надати допомогу.
Ви знаєте, те, що ця цифра п'ятдесят один загиблих, страшна цифра, але те, що вона не збільшилася станом на ранок, це насправді не диво. Я думаю, що це безсонні ночі зараз, безсонна ніч, яку провели хірурги, лікарі. Тобто це, це боротьба. Це боротьба. Як це, чи є відчуття, що ця трагедія також одночасно і всіх об'єднує?
Ця трагедія однозначно об'єднала все місто. Максимально всі люди відгукнулися на те, щоб надавати допомогу по здачі крові. У нас творилось щось неймовірне біля станції здачі крові. Навіть наші лікарі попросили людей вже приходити в інший час, тому що не було місць, ну, відповідно, для зберігання крові. Тому, я думаю, будемо продовжувати здавати крові сьогодні і завтра, скільки, скільки буде необхідно для того, щоб рятувати наших земляків, наших рідних, близьких і знайомих. Тому що Полтава невелике місто, все одно один одного фактично через, як це кажуть, правило п'ятої руки, все одно один одного знаємо. І в один момент Полтава, велике місто, стало однією сім'єю. І це було дуже відчутно. Але те, що клокоче всередині, про те, що відбулося по нашим, скажімо, дітям, це в мене, я просто, в мене клубок під горлом, я навіть не можу передати. Як мене просто розриває зсередини. Я думаю, так багатьох полтавців так само.